Добрий ранок, малята! До нас завітала нова пора року. А яка саме? Спробуйте відгадати. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали я? Весна. Молодці, дітки! До нас завітала весна. Подивіться, будь ласка, на картину. Та давайте скажемо, які зміни приносить нам весна. Весна – це час, коли природа пробуджується від зимової сплячки. Пробивається з-під землі перша соковита травичка, розпускаються бруньки на деревах, виростають перші квіти. Все навколо зеленіє, пахне ніжними ароматами. Прилітають з півдня птахи, з'являються різноманітні комахи. Життя навколо вирує. Малята, а давайте зараз пограємо з вами в гру, яка має назву «Зима чи весна». А для цієї гри вам знадобляться олівці. Коли я буду говорити про зиму, називати її ознаки, ви піднімаєте догори синій олівець. А коли я буду говорити вам про весну, називати ознаки весни, ви піднімайте зелений олівець. Тож, дітки, будьте уважними. Сонечко не тільки світить, але й гріє. Коли це буває? Взимку чи весною? Ну, звичайно, весною. Догори піднімаємо зелений олівець. За вікном снігова метелиця. Йде сніг. Коли це буває? Звичайно, взимку. Піднімаємо синій олівець. З'являються перші квіти, підсніжники. Коли це буває? Звісно, навесні. Підіймаємо зелений олівець. Пташки повертаються з теплих країв та починають гніздуватись. Коли це буває? Дітки, також навесні. Піднімаємо догори зелений олівчик. Ведмедик спить у своїй барлозі. Коли це буває? Взимку чи навесні?
Ну, звичайно, взимку. Догори підіймаємо синій олівець. А зараз послухайте пісеньку весняночку.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі й соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Малята, сьогодні ми з вами знайомилися з ознаками весни. Тож бажаю вам приємних весняних прогулянок. До побачення, дітки! До нових зустрічей!